Відповідь на питання, що робити морякам, які виїхали за кордон під час дії воєнного стану, а транспортні засоби залишились в Україні у дружин, у родичів, що робити далі та що саме буде з зазначеними транспортними засобами. Під час дії воєнного стану раніше була така підстава для перетину державного кордону моряками, щоб отримати дозвіл в Т Ц К та виїхати, відпрацювати контракт. Що у подальшому відбувається з зазначеною категорією військовозобов'язаних? Їм була надана певна відстрочка від призову, підписували вони документи в Т Ц К щодо зобов'язання повернутися в Україну та звернутися до центрів комплектування та соціальної підтримки. Але деякі чи більшість таких моряків наразі у рейсах та не повернулись до країни. Але якщо є транспортні засоби, які можуть бути ризики у подальшому, у подальшому для зазначеної категорії чоловіків. Якщо чоловіки не оновлять свої військово-облікові дані, їм прийде штраф мінус сімнадцять тисяч гривень. Т Ц К направить зазначені адміністративні матеріали, постанову точніше, до виконавчої служби. Виконавча служба відкриє виконавче провадження, та якщо є рухоме майно, а саме транспортний засіб, на нього буде накладено арешт і будуть певні незручності. Якщо такими транспортними засобами користуються, наприклад, дружини, і вони періодично виїжджають, заїжджають в Україну, відвідують своїх чоловіків, у подальшому буде певна незручність. Якщо на автомобілі буде накладений арешт, тоді будуть питання щодо перетину кордону. Державна прикордонна служба відмовить у перетині кордону в зв'язку з тим, що транспортний засіб перебуває у розшуку та на нього накладений арешт. Тому певні незручності будуть для чоловіків, зокрема моряків, які виїхали на кордон, за кордон, не оновили свої військово-облікові дані, і тоді можливий арешт на транспортні засоби. Також на нерухоме майно та на банківські картки. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо питання у вас виникають, пишіть у коментарях, задавайте їх у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката щодо питання мобілізації, оскарження, наголошую, незаконних дій Т Ц К, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Дякую вам за вашу увагу. Якщо подобається відео, вподобайка, коментар, підписка на канал. Ще раз дякуємо.